Всім привіт з України. Я а, в селі Підгайному, село, яке було зруйноване війною, тут багато постраждалих, вісімдесят п'ять відсотків будинків було зруйновано. А от, і люди, більшість людей виїхала. Це наша команда, яка приїхала служити дітям, служити цьому селу. Тут є словаки, є американець, є чех, і тут є українці. Така інтернаціональна команда. Ви нас бачите, ми знайомимось разом, ми плануємо, як ми зможемо про-, як ми можемо провести табір для, для жителів навколишніх, е, сіл. Це таким чином починалось, починався кожний ранок нашого табору. У нас була руханка. Вона була дуже весела, дуже весела, подивіться.
Eins, zwei, drei und vier.
Табір був дуже чудовий. Було весело, приємно бути один з одним. Так ми їдали, їли, готували їжу разом. Це наші кухарі, повари. От, це майстер-клас, який ми які робили, які приготувала словацька команда, якісь маски, ми їх розмальовували, це було цікаво. От, час знайомств, це якийсь побут, хтось прибирає, хтось, хтось веселиться, діти а, обідають за великим столом. Була дуже велика спека, тому ми щасливі, що поруч є невеличке озерце, ми могли купатись. Ми були щасливі, що ми змогли придбати для дітей ці рятівні жилети, і що ми були спокійні і, і не переживали сильно за їхню безпеку. Всі вони були зверху і не могли глибоко ниряти через, через жилети. У нас були інші майстер-класи, брейк-данс, ми щось малювали, щось ліпили, робили якісь а, прикраси діти. Словацька команда підготувала всі ці майстер-класи. От, і теж було чудово, якийсь квест, ось якась на простині намальована карта, там якісь малюнки, щось треба було розгадувати, я так розумію. Ну, самому мені хотілося прийняти участь, але це було, це було чудово і весело і, і цікаво, хоча я всього не зрозумів. Це наш побут. От, нас було дуже багато, мало простору було для життя, було задуха, бо була дуже велика спека, але ми були разом в любові, і ми були щасливі, що ми можемо бути разом. От, трошки фотографій, того, хто ми є. У нас була змога а, в вільний час, точніше, одна команда а, будувала, а друга була в таборі. Але та, що команда, що була в таборі, вона в вільний час приєдналася до тієї команди, яка будує. І ми будували два будинки, одному дах міняли, а другий прибудовували. І це було дуже чудово і благословенням, що ми можемо ще разом попрацювати. Це наші улюбленці Нео і, і собака Нона, і це наше спільне фото табору.
І це ще не все. Дякую всім, хто допоміг нам фінансами, молитвами, і хто був з нами в таборі і робив це диво. Хай вас Бог благословить.